Так. Не поняв. Що мені дорогу це? Так, ну, значить, то так поїде. Уіу. Їдем, їдем, їдем на геліку. Уіу. Все, випрыгуємо. Нам надо туди. Так, пацанчики, привітики. О, челік прийшов. Главное, щоб мене не снайпанули вже. Так, тут нікого. О, там. Що це за чел? Там нікого нема. О, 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 є хтось. А, ай-яй-яй, він по мені стріляє. Ай, ай, як по мені попали? Ай, блін. <laughs> Я впав. Треба ховатися. Задовбали ці вертольоти. Не просто це їздять, їдять і це. Ай-яй-яй, по мені стріляють. О, хорош, хорош. Пострелюй. Я отут прикривай! Мене ззаді. У нього нічого собі такий крутий пістолет якийсь. Це що таке? Можна попробувати. Це. Поїхали. Так. А давайте будемо бомбардиром. Поїхали. Бомбардировщик.